В 11 будинках Самарського району Дніпропетровська встановлять індивідуальні теплові пункти. Це нагорода жителям майже 700 квартир за перемогу у конкурсі «Затишна оселя», який Придніпровська ТЕС проводила упродовж року. З наступного опалювального сезону мешканці зможуть контролювати теплоспоживання.
Жителі цих багатоповерхівок вже забули, коли востаннє користувались гарячою водою. Натомість встигли звикнути до іржавої води з-під крану. Рік тому люди почули про можливість вирішити всі проблеми одним махом. Без вагань зібрались в ініціативну групу.
Здесь проводился конкурс «Затишна оселя». «Затишна оселя» – это конкурс, который был посвящен активности граждан. То есть там, где граждане готовы были собраться, создать какую-то хотя бы первоначально инициативную группу, после этого, возможно, хотя бы создать домовой комитет.
Конкурс виграли. Незабаром у будинках встановлять ІТП та лічильники тепла на 2 мільйони гривень. А з опалювального сезону зможуть провести ще й довгоочікувану гарячу воду. Організатори кажуть, економія очевидна.
Экономия происходит за счет того, что, во-первых, есть энергосберегающие технологии, которые позволяют это сделать. На данном доме установлена система, которая регулирует потребление в жилище в конкретном доме в зависимости от температуры окружающего воздуха. Ну, это большое преимущество однозначно.
За старою системою воду на побутові потреби забирали з батарей опалення, через що й виникав жовтий колір та осад іржі. Відтепер з крану пустять водопровідну воду, яка відповідає санітарним нормам, запевняють організатори.
Эта горячая вода будет от отопления нагреваться, ну такой вот вроде как бойлер, что ли. Вот. И таким образом подаваться хорошего питьевого качества горячая вода в краны.
Сейчас нельзя спустя рукава относиться к вопросам экономии энергоносителей. Вот. И каждый из проектов дает возможность, во-первых, сэкономить, а во-вторых, научиться более внимательно относиться к этому важному вопросу.
На Дніпропетровщині таке масове переоблаштування теплової системи проводять вперше, та не востаннє. Подібний конкурс восени обіцяють провести серед шкіл АНД району. Артем Куля, Денис Єлісавенко, новини 11 каналу.